Не постраждав ніхто. То ми маму стареньку переводили відтуди сюди. Просто там тяжело було її перевезти, розібрали ребята немножко і перевели її сюди. Там ночували, слава Богу, всі живі. дивіться, Бач, не могла її ніяк вивезти. Куди прилетіли, все часи розворотили. Вона в одній кімнаті, ми в другій кімнаті. Mm. Ну, отак везли, поживи потісталися. Несущих котельная.